Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття. Працівники служби порятунку змушені виїжджати на гасіння сухостою, використовувати державні ресурси не за призначенням, коли в цей момент хтось буде потребувати допомоги. Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки, адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або не зважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави, залишків рослинності, розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій. З початку року в ході проведених рейдів виявлено 18 паліїв сухої рослинності та сміття на відкритих територіях та присадибних ділянках, яких притягнуто до адміністративної відповідальності та складено протоколи за самовільне випалювання рослинності або її залишків у вигляді накладення штрафу на суму 3060 гривень. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101.